Вітаєм з Різдвом, з Новим роком вітаєм! Бажаєм вам щастя, здоров'я бажаєм. Хай серце радіє, душа хай співає, а настрій святковий весь рік не зникає.
Слава нації! Отже, друзі, радий вас бачити. На жаль, не маю можливості бачити частіше, позаяк триває боротьба з внутрішнім окупантом. І вважаю своїм обов'язком все ж таки бути в Києві, хоча тут, можливо, небезпечніше. Звісно, трохи було прикро, дуже я сподівався, скажу щиро, що революція станеться ще в 16-му році. Цього не відбулося, ну, вона мусить статися, бо так жити далі не можна, і ми втрачаємо Україну цим олігархатом, поки ми його не знищимо. Дуже хотів бути саме на Новий рік з вами, слава Богу, все склалося.
Поздравляю наш український народ з Новим роком. Бажаю самого найкращого в цьому світі. Ми переможемо обов'язково. Коли ми тут стоїмо і ви нас підтримуєте, ми сильніші в 100 раз. Таке було і буде. Дякуємо нашим воїнам, ветеранам, які нас настроїли на такий лад, боронити свою державу, здобувати. Ідея нації – це здобуття нашої вільної держави української. І ми її здобудемо. Слава Україні!
Вітаю жителів нашої України з Новим роком, з прийдешнім Різдвом Христовим. Бажаю всім віри в кращу Україну, в краще її майбутнє. Ми тут на передовій позиції захищаємо її кордони і надіємося, що не за довгий скорий час буде правда переможе. Слава нації, слава Україні! Христос рождається! Славім Його!
Доброго дня, я Сова, в батальоне ОУН с 15 числа начинал с Песок. Ребята, присоединяйтесь к нашему общему делу, так как это наша страна, которую рвут на куски. Молодежь, обратите на это внимание, на свое будущее, в первую очередь, на будущее своих детей. Присоединяйтесь к батальону, к нашей общей борьбе. Поздравляю всем со святами. Все, кто меня знает, привет, Белая Церковь, район, особенно Трушки. Хороших свят. Слава нации!